Чергова орхідея зі смітника і переведення у відкриту систему вирощування. Ця красуня була знайдена влітку 24-го року, і я щиро не розумію, навіщо її було викидати. Тому що тут, окрім здорового листя, ще й достатньо було корінців. Насправді, для того, щоб покращити стан цієї орхідеї, достатньо було обрізати усе погане і посадити її у невеличкий горщик і свіжий субстрат. Але я вирішила залишити її взагалі без ґрунту, і так теж можна вирощувати орхідеї. Коріння потрібно промити та відрізати усе сухе. Далі обираємо ємність для посадки, не дуже велику вазу, для того, щоб коріння доторкалось до дна. Перший час після таких змін коріння буде доволі швидко висихати, тому потрібно його постійно оприскувати хоча б раз на день, або частіше замочувати його у воді, наприклад, раз на декілька днів. Все залежить від умов вдома. Якщо ви бачите, що коріння сухе, його одразу потрібно зволожувати. Коли орхідея адаптується, це можна буде робити набагато рідше. А якщо ви хочете навчитись відновлювати орхідеї, вирощувати у різних системах та дізнатись все про догляд за ними, усю інформацію я зібрала в одному місці. Посилання у шапці профілю. А тепер подивіться, як змінилась орхідея зі смітника за 1,5 роки. Нагадаю, як раніше виглядала її коренева система і яка вона тепер красива і зелена. Колір у неї виявився білий, і вона поповнила колекцію моїх врятованих білих орхідей.